Щороку у січні та у лютому збірні команди з баскетболу дитячого спортивного клубу «Олімп» із селища міського типу Сахновщина та дитячо-юнацької спортивної школи міста Краснограда проводять змагання з баскетболу. Одні з них відбуваються у Сахновщині, інші – матч-відповідь у Краснограді. Таким чином, обидва райони намагаються популяризувати цей вид спорту серед молоді і підтримувати дружні стосунки у сфері спорту.
Сьогодні у Красноградській ДЮСШ свято. До нас приїхали на матчеву зустріч наші суперники із Сахновщини. Сьогодні у нас матчева зустріч по баскетболу серед юнаків та дівчат старшої вікової групи. Ці змагання проводять традиційно. І я передаю слово для привітання своєму колезі з Сахновщини Пахущому Валентину Івановичу.
Цій традиції вже кілька-кілька років. Ми співпрацюємо з вашою школою досить таки плідно, учимося у вас багато чому. Ну і стараємося розвивати у нас також свій спорт. До речі, ми вже не спортивна школа, ми трансформувалися в дитячо-юнацький клуб фізичної підготовки «Олімп», така чудова назва. Ну і намагаємося розвивати різні види спорту, і футбол, і дзюдо, і настільний теніс, і спортивні танці, і, до речі, баскетбол, де традицію підтримуємо зустрічі з вами. Тому я дякую вам за гостинність і також буду підтримувати. Так що дякую, Володимир Миколаївич, за все.
Дякую.
Змагання відбувалися між командами юнаків старшої вікової групи та дівчат старшої вікової групи, які представляли Красноград і Сахновщину. У результаті цікавої і напруженої гри визначилися переможці змагань. З результатом п'ятдесят дев'ять сорок два перемогли красноградські юнаки. Наші дівчата з рахунком п'ятдесят два вісім виграли у команди Сахновщини. Усі учасники змагань відзначені грамотами дитячо-юнацької спортивної школи міста Краснограда, а команди-переможниці – солодкими призами.